Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на двадцять друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, у нас чотири варіанти. Я прошу вас зробити свій вибір. Будь ласка, чотири варіанти. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, одиничечки мої. Давайте подивимося, яка субота буде у вас. Король мечів. Мгм. Ну, будете серйозні, будете такі категоричні, можливо, трошки такі е, войовничі. Можете виставляти свої е, якісь претензії, можете різко, категорично е, при, ну, на різні пропозиції відповідати, бути таким агресивним. Але день такий не тільки може бути по відношенню до вас, але і, і ви можете бути такими, да? Якась така стратегія, якась свій план, по якому ви йдете. От ви запланували і йдете по ньому, ніяк не звертаєтесь. Якщо вам на, хтось появиться в вашому житті, який буде вам е, ваші заплановане, що ви запланували на суботу міняти, ви будете до нього якось навіть агресивно. Да? Ви, от Марта Мах, ви керуєте, ви вирішуєте, ви приймаєте рішення. Е, да? Все в ваших руках. Да. Можливо, якісь, якась зустріч мож-, може бути е, з минулого. Ну, у вас друзі там хтось можуть появитися. Що. Ну, от знаєте, якось, може бути, ви запланували, от у перший варіант, от ви запланували, наприклад, щось, а хтось появиться, я ж кажу, таке відчуття, що хтось появиться в вашому житті і почне у суботу вам ваші плани міняти. І ви будете трохи недовольні, можете навіть так якось е, різко, категорично людину поставити на місце, сказати, ні, от в мене є там мої плани, і я там, знаєте, якось так трошки, трошки якось так, е, ну, як би сказати, жорстоко. Я не, не можу знайти слово на українській мові, як Перевести не можу, жорстоко, да? Так як знаєш, жорстко так перевести. А також, можливо, це в декого може бути так, а в декого, наприклад, може бути ви організатор якоїсь е, зустрічі е, зі своїми старими знайомими, да? Як може, можливо, до вас приїдуть хтось там, старі знайомі, і ви, е, може, рідні навіть ваші люди, і ви можете керувати оцим всім, е, саме цією процесом зустрічі, і можете бути такі, знаєте, ділові. От по плану так повинно бути, я отак вирішив, і я так зроблю. Ви як маг можете все в свої руки взяти і будете, будете керувати і розподіляти. Е, там Вася сидить з, з жінкою Леною, а біля них кума Свєта. Ну, <laughs> от, по містам. Да. Ну, в общем, як ви поняли, да? Щось буде таке. Організовувати щось буде. В когось буде і так. Такий мій прогноз для першого варіанту на суботу. Дякую, що зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки і діліться моїми відео, будь ласка, зі своїми рідними і близькими. Такий прогноз для першого варіанту. Давайте подивимося, що чекає другий варіант. Вітаю вас, двічки. Давайте подивимося, яка, який, ем, яка субота у вас. А що у вас тут? А тут королева жезлів, а тут е, м, такий енергетика вогняна, да? Е, знаєте, як я б сказала, і себе показати, і людей подивитися. Саме, і не, саме в такому порядку себе показати насамперед і людей подивитися. Тому що такий буде енергі-, енергійно активний день, і буде я можу, я знаю, я покажу, дивіться на мене, я кращий, я, чи я краща, я професійна чи професійний, да, от я можу, я краща. Отаке, знаєте, трошечки як, трошки як ем, хвастовство навіть. Таке може бути таке. Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Оце може бути таке. У другого варіанта в суботу. Да, я пишаюся собою. Я в раю, я цим задоволена, я пишаюся собою. Я пишаюсь, куди і хазяйка, там, ну, для жінок, є там і хазяїн, мужчини перевертай, і хазяїн, і гроші заробляю, і за сім'єю дивлюся, і самий вкусний борщ у мене. Оце, оце буде, знаєте, як оце наробитеся вечором, сядете, і потім сядете, і оце будете дивитися, і поприбирала, їсти наготовила, і, і там уголь перенесла, да? <laughs> Образно, да? Ну, оце. Сядете, буде, як буде глазик дергатися у вас, дорогенькі двієчки, ножки, ножки боліть вечором, ото і будете самі себе хвалити. Як себе не похвалиш, ніхто не похвалить, да? От будете якось отако. Я б не скажу, що у вас буде якась там грандіозна бігатня, ні. Мені кажеться, це буде якесь таке в своєму мирку, в своєму домі, в своєму, от ви будете відстаювати свої інтереси, свої, е, як би сказати, е, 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 що є, що от дом, да, там, що ваш, ваше, ваше имущество, да, скажімо так. От ви будете е, мить, чистить, убирать, защищать, приводити до порядку, до ладу, от той рай, рай, в якому ви живете. Оце буде е, ваша суботня, е, якби, е, ділова частина вашого життя. Оце буде, це буде на цьому. Дякую, мої дорогі. Прошу вибачення. Другий варіант. Ну, ви мене зрозуміли, да, який день у вас буде, що будете зайняті, але зайняті якось більш вдома і як такому, знаєте, вечором самі себе похвалите. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що зі мною, дякую, що підтримуєте, дякую, що е, <laughs> коментуєте, ділитеся. Ставте, будь ласка, лайки, діліться моїми відео зі своїми рідними і близькими, тим самим допомагайте мені в розвитку мого каналу. Такий мій прогноз для другого варіанту. І давайте подивимося, який, яка, яка субота буде у третього варіанту. Так, третій варіант. Що там у вас? А у вас може бути п'янка. Або може бути, можете хворіти, захворіти, а може вже хворіти. Можуть бути якісь ситуації, яка підвішена, неясна, і таке, знаєте, вас може це трошки безпокоїть, страхи якісь, невпевненість в собі, може навіть депресивне якесь состояння таке буде, знаєте, нічого не хочеться, упадок сил. Я ж кажу, таке по луні це може бути, е, знаєте, страхи, можуть бути якісь е, захворів, наприклад, хвороби, страхи, е, п'янки теж може бути якимись там по чуть-чуть, да? Давайте подивимося більш детально відкрите.
Можливо, ну, я ж кажу, е, яко, якась, якась ситуація, яка вам дуже-дуже вас тривоже, буде в це у суботу, і ви будете якось навіть, ну, інтуїтивно розуміти, що, ну, не треба так сильно себе заганяти, да, надо ви уйти от, не, уйти від цієї ситуації, не накручувати себе. Тому що ви будете троєчки себе накручувати, себе оце. Е, і ви знаєте, у мене таке впечатлення, що ви будете з крайності в крайність. То ви будете там себе, думки оці, оці мислі, які будуть вас оце пожирати прям, і ви будете ваш страх, паніка якась буде, такі панічні атаки. То ви якісь самі себе там е, підняли собі настроєння і сказали, та все нормально, все нормально, успокоїли себе. І такі, як от, знаєте, по дурачку, знаєте, таке по шуту, такі, все нормально, то, знаєте, то ви в сльози, то ви смієтесь, якесь таке буде, якесь настро... перепад настро... на... настрою. Ну, луна. То так, то сяк, якесь непонятне таке состояння, то плачу, то сміюсь. Ну, ось по колесо фортуни, то плюс, то мінус, то плюс, то мінус. Оце у вас такий буде день. Яка ситуація у вас? Може, хворієте, я кажу. Може, захворієте, може хтось з близьких там хворіє. Якась, знаєте, якесь, ну, діагнозу, я думаю, якщо це хвороба, то діагноз, ви не, не знаєте, що це. І дьявол тут, Боже, Господи. Може бути і на роботі щось таке, яка ситуація, наприклад, не прояснена. Може, для українських моїх може бути страх дійсно отакого і обстрілів, і все, що ви хочете, що у вас буде таке от якась панічна атака. Тому третій варіант. Тримайте себе в руках. Будьте, якщо будете пити, слава Богу. З того, що я так відчуваю, то якщо це п'янка, то прекрасно. <laughs> Якщо це хвороба, не дай Бог. Будьте такі, лічіться, якщо не треба з крайності в крайність, якось тримайте себе на цьому балансі, да? Ну, не, як я завжди кажу, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Рано чи пізно все одно буде добре. Не треба панікувати, не треба оцього страху, хаосу, не треба якось трічки. У суботу тримайте себе і будьте сильними, я б сказала так. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. І для Ютуба, і для мене це дуже-дуже важливо. І я вам дуже-дуже дякую за те, що ви зі мною. Такий для третього варіанта у нас прогноз. Ну і давайте подивимося нарешті четвертий варіант.
Що ми маємо по четвертому варіанту? Страшний суд. Ох, і субота у нас інтересна. Ох, субота у нас інтересна. Усе якесь таке. Е, <laughs> страшний суд — це ж якась крута переміна життя. Щось, е, якісь новини, які будуть вас просто, новини, які можуть е, поміняти ваше життя, або якісь обставини, які у вашому житті таке можуть е, відбутися, які змінять ваше життя кардинально. Ви як наче переходите на, рі... ну, на інший рівень. Це, наприклад, може замужество бути, це також може бути день народження, наприклад, і воно ж уже новий виточок. Да? З чим це пов'язано? Це може пов'язано бути з вашими фінансами, наприклад, да? От щось те, що вашим імуществом, да? Можливо, якась ситуація, яка, яку ви тримали, наприклад, не могли вирішити, а ви нарешті її, ну, от вирішиться вона нарешті, зможете ви якось вирішити цю ситуацію, і з вирішенням цим ситуації міняється ваше життя. Це може касатися іменно сім'ї вашої. Щось в вашій сім'ї. Якась ситуація, яка, ну, важлива. Да, ось дивіться, знову міняється сім'я. Це може бути якесь свято, я дійсно, може бути якась, може хтось прийде вам щось, ну, новина якась може. Це не обов'язково щось таке, не беріть таке зразу, притягуйте, не притягуйте зразу щось таке погане. Це може бути новина, хтось прийшов, діти прийшли, чи, чи внуки і сказали, женимося, да, там, чи, чи переїжджаємо на друге місце жи, жи, да, жити, жити. Таке щось може бути приємне, таке, яке зміняє, зміняє ваше життя, міняється, щось буде. Може, ви нарешті щось там носите, носите якусь ідею, да? Ось давайте і носите, носите там бізнес-план. І вирішили, наприклад, у суботу ви нарешті щось там об'явите. Може переїзд, може ситуація, люба ситуація або новини, які з'являються в вашому житті, які змінять ваше життя кардинально. Не просто там е, бросив пить кофе, починаю пити чай по утрам, да? А от іменно глобально, кардинально. Такий мій прогноз, прогноз для м, четвертого варіанту. Дякую, мої дорогенькі, що ви мене слухаєте, прислухаєтесь до мене, пишете коментарі, дякуєте мені. Мені для мене дуже-дуже важливо ваше зворотнє, зворотні емоції, <laughs> да? Зворотній зв'язок з вами. І я вам дуже-дуже вдячна за це. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!